Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з плівковими камерами великого формату. Сьогодні я поговорю про тему, яку я вважаю наразі дуже актуальною і важливою. Це про родинний міт. І мене наштовхнуло на ідею цього відео, взагалі його зняти і змонтувати, і показати, і так далі. Інтерв'ю одного дуже відомого співака, я поціновувач його музики, це Лені Кравіц. Він зараз подорожує світом зі своїм новим альбомом, і в якості промоушена до цього альбому він дав інтерв'ю для Apple Music, для їх каналу на YouTube, коротше кажучи, інтерв'ю, яке пов'язане з альбомом. Це інтерв'ю знімали в його квартирі, вона відома тим, що в ній знімали кліпи там, і так далі, в Парижі. І там є така частина, де камера знімає оточення, в якому вони знаходяться. Камера знімає квартиру, і дуже багато фотографій на стінах. І інтерв'юєр каже, що ось я бачу, що тут у вас, і, скоріше за все, всюди, в тих місцях, які ви вважаєте домом, скоріше за все, так само, дуже багато фотографій вашої родини. І розкажіть там про це. І, відповідно, Лені Кравіц починає розповідь про свою родину, і він оповідає про те, як від діда до нього самого, який внесок зробив кожен член родини в, ну, умовно кажучи, в нього. Це дуже цікаво спостерігати. По-перше, цікаво спостерігати те, що в людей... Ми зараз багато хто <laughs> знаходимося на зйомних квартирах. І в нас, можливо, не у всіх є можливість розставляти фотографії так, як це робили, я не знаю, завжди. Але якщо ми згадаємо там якийсь час назад, майже будь-який, то люди прикрашали свої помешкання, в принципі, фотографіями або портретами, або картинами своїх родичів, своїх членів родини, статуї, там, я не знаю, от, і так далі. Це традиція. Що це дає? Це дає те, що от як в там Лені Кравіца наочно це в інтерв'ю показано, є дуже чітке усвідомлення, от хто ваша родина, де вона починається і хто в неї входить. І коли ці люди, фотографії цих людей у вас перед очима на стінах чи десь в вашому інтер'єрі, ви їх бачите. От він, наприклад, розповідає, що тут в мене фотографія там мами, тут бабусі, тут дідуся там і так далі. Що він знайшов для них певне місце, і вони в нього, скажімо так, перед очима. І це дає ось цей родинний міт, тобто як частину з такого позитивного уявлення про себе, можливо, про те, що хто з родини зробив який, умовно кажучи, внесок в ну, долю, скажімо, в даному випадку Лені Кравіца, або в випадку просто, якщо це ми говоримо про будь-кого іншу людину, то в нього.
Це дуже цікаво, по-перше, що людина це усвідомлює і про це взагалі думає, а по-друге, що вона це візуалізує, що в нього є такий як візуальний, от як пантеон. Так? І наразі, мені здається, це супер важливим, ця ідея, тому що багато людей полишають свої домівки, і цей родинний міт дуже стирається. Тобто, наприклад, якщо ви тікали з окупації, то, скоріше за все, ви, можливо, взяли фотографії чи альбоми, але ж не всі це роблять. І там, умовно кажучи, або не всі фотографії можете взяти там і так далі. І деякі речі, наприклад, які мені розповідали <laughs> півжиття мої бабусі, чи згодом мати, я їх знав, там, пам'ятав, начебто, коли вони всі були живі. А тепер, скажімо, їх всіх немає, і якісь речі, якщо я забувся, мене нема кого перепитати. З іншого боку, скажімо, в мене є фотографії, але частина фотографій на окупованій території. І в мене от немає такої можливості, там, наприклад, от якось їх перебрати і вибрати, які я хочу. У мене є якась частина, з якої мені доведеться вибрати і, скажімо, там, створити цю історію. Наприклад, у мене є два отакі полароїди. Це полароїди SX-70, і я зробив їх на Азовському морі. І це єдині мої фотографії, які от зараз у мене є, які фізичні об'єкти, які зроблені от на березі Азовського моря, які фізично я можу помацати, от як пам'ять, ось вони. Більше у мене ніяких об'єктів звідти немає. І наразі я не можу, звісно, туди поїхати по окупованій території там і так далі. Ну, ось, і це все. Кажуть, що SX-70 дуже дорога плівка, дуже дорого на неї знімати. Ну так, $24 за 8 фотографій. Але от за ці фотографії я не впевнений, що це якось супердорого. Той самий полароїд, з яким я їздив на узбережжя Азовського моря і робив ось ці фотографії, які начебто так дорогі, але враховуючи, що зараз це єдиний фізичний об'єкт з Азовського моря, який в мене є, я не впевнений. Я не знаю, чи люди, які на 20 років від мене молодші, мають сімейні альбоми, але, можливо, їх би було варто мати. Я покажу альбом, який створила моя дружина. Я не можу, мабуть, показати все, але я покажу якусь частину. Вона досить чітко усвідомлює, хто що в її родині зробив в її майбутньому житті або для нього. Ось він так виглядає. І тут підписані фотографії.
Хто ким був, хто що робив, там, ну і так далі, і так далі. І ось в неї є така форма цього родинного міту, досить стала, і якщо тікати з хати, то треба хапати це. Тому я дуже-дуже хотів би надихнути, можливо, цим відео людей створити такі самі альбоми чи розкласти якісь фотографії хоча б кількох людей з вашої родини, які ви будете розуміти, що вони зробили, скажімо, там для вас, ну, окрім очевидного. Це супер важливо, супер класно. До речі, Лені Кравіц не єдина зірка, яка прикрашає інтер'єр фотографіями своїх родичів. І ще на цю тему дуже цікаво почитати, якщо ви на радість і щастя не знаєте, що таке окупація чи депортація, чи полишення своєї домівки там і так далі, чи це вас ніяк не торкнулося, і я маю надію, що більшість моїх глядачів це ніколи не торкнеться. Дуже цікаво, це описано в книзі Анастасії Левкової «За Перекопом земля». Тут про Крим, про депортацію кримських татар, про Крим, про її досвід життя в Криму. І є частина, яка торкається депортації, є частина, яка торкається окупації 2014 року, де вона розповідає, як от вона особисто там виїжджала із Криму і так далі. І що, от, можливо, ти навіть розумієш, що тобі треба виїхати, а ти не можеш повернутися додому, щоб забрати свої речі. Така може бути ситуація. Тут також цікаво описано, як стирається ця пам'ять, як втрачаються ці зв'язки, як втрачається ваше власне розуміння того, хто ви, і так далі. З такими штуками, як от сімейні альбоми чи фотографії, які у вас бажано взагалі перед зором вашим знаходяться, в полі вашого зору знаходяться. Дуже цей міт ваш родинний, він не втрачається, ваше це таке позитивне уявлення про себе, хто я і хто що для мене зробив, воно у вас перед очима, це додає сил. Тому робіть ваші альбоми сімейні і розвішуйте фотографії. Всім пока!